Давай розберемося з налаштуваннями, які впливають на JPEG. Тобто, якщо ти хочеш знімати якийсь JPEG без обробки, щоб у тебе камера одразу видавала класний результат, то що потрібно для цього зробити? Ну, тобто формат файлу ми вже розібрали у іншому відео. Обираємо тут JPEG, якість максимальну, роздільну здатність максимальну. Ось тут є ще таке налаштування, яке нам у повнокадрових камерах дозволяє фотографувати з кропом. Тут треба розуміти, що коли ця функція ввімкнена, то у нас роздільна здатність, вона буде меншою, і тут треба читати документацію до вашої камери. Якщо у вас і так кроп, то цієї функції не буде, у вас камера і так у кроп режимі, ну, щодо фокусної відстані, але роздільна здатність там ніяк не залежить. Тобто, якщо у вас у камері 24 мегапікселі, то вони і будуть такими. А якщо тут 24, то у Super 35 або APS-C режимі вони будуть не 24, а вже там 12. Про це треба пам'ятати, тому що, ну, що RAW формат, що JPEG, вони будуть менші за роздільною здатністю, тобто за розміром. Далі подавлення шумів. Ця функція, вона працює тоді, коли ти знімаєш на дуже великій витримці. Тобто, коли це якийсь нічний пейзаж, ти ставиш камеру на штатив, ти вмикаєш довгу експозицію, і таким чином там може з'явитись шум через те, що матриця трішечки гріється. І ось ця функція у JPEG, вона дозволяє цей шум зменшити, але це буде впливати на якість, як і ось це. Коли ти знімаєш при високих значеннях ISO, то також можна вибрати якусь з функцій, наскільки камера буде давити ось ці шуми. І так, з шумами якість буде не дуже, з шумодавом не знаю, це треба дивитись на вашу камеру, на її здатність до шумів, при яких значеннях ISO вона як шумить, і як відпрацьовує шумоподавлення. Тобто це дуже функціонально для кожної камери, але коли ви знімаєте якийсь репортаж і ви розумієте, що ви будете віддавати фото без обробки і знімаєте одразу у JPEG, то є сенс все ж таки поставити, якщо ви будете ставити якісь високі значення ISO. Тому що це, ну, насправді дуже може повпливати на якість зображення. І інколи камери дуже непогано відпрацьовують щодо шумоподавлення. Також ось цей пункт, він стосується що RAW формату, що JPEG, але JPEG сильніше, мабуть. Це кольоровий простір, тобто цвітне пространство. І тут є два пункти, або Adobe RGB, або sRGB. І ось тут запам'ятайте, завжди ставте sRGB, тому що якщо ви не будете конвертувати ваші зображення, а їх треба все одно конвертувати буде в sRGB, у фінальному вигляді. Тому що усі прилади, увесь інтернет, він весь знаходиться у sRGB. І якщо ви вигрузите в Adobe RGB, зальєте кудись в Instagram, ваша фотографія, вона втратить кольори, вони будуть невірними. Фотографія може стати якоюсь зеленою, якоюсь блідою і таке усе інше. Тому запам'ятайте, завжди ставимо sRGB і забуваємо просто про цей пункт. Це стосується також налаштування в Photoshop та Lightroom. Також там подивіться, при експорті у вас повинно бути sRGB. Корекція об'єктиву. Тут, якщо є автоматичні якісь налаштування, можна їх увімкнути. А про що це все, на що це все впливає? Хроматичні аберації – це ось ці контури фіолетово-зелені, які можуть з'являтися на якихось контрастних зонах при контровому світлі на вулиці. У студії це більш рідкість, але ж все ж таки. Тобто камера сама буде редагувати ось ці аберації. Корекція затемнення по краям кадру. Тобто у деяких об'єктивів є так називаємо віньєтірування. І ось ця корекція, вона автоматично буде цю віньєточку прибирати. Корекція дисторсії. У кожного об'єктива є та чи інша дисторсія. Або впукла, або випукла. І є об'єктиви з більш виразною дисторсією, є з менш виразною. І ось ця корекція, вона також буде змінювати трішечки геометрію до правильної. Це все для того, щоб якісь паралельні лінії, вони залишались паралельними, а не перетворювались у якусь там бочку, наприклад. Дисторсія також впливає на те, як буде виглядати людина, наприклад, у кадрі, і усе це інше. Тобто, якщо ми знімаємо у RAW форматі, ми це все можемо потім поправити на обробці, а от якщо у JPEG, то це важливо одразу налаштувати. Далі ми йдемо у налаштування балансу білого, ми йдемо у налаштування ось цього пункту, який у Sony називається DRO, у Nikon D-Light, а у Canon якось ще по-іншому, у Fuji теж якось по-іншому. Сенс тут однаковий. Це штуковина, яка робить нам менш контрастне зображення для того, щоб дістати деталі у світлих та тіньових зонах. Тобто ми розуміємо, що це такий трішечки HDR, але він нам якраз таки дозволяє у JPEG отримати більш м'яке по контрасту зображення без вильотів у світлі або дуже темні зони. І це дуже важливо, якщо ми знімаємо у JPEG. Далі, творчий стиль. Він є абсолютно у кожній камері. А от Picture Profile або профіль зображення у Sony, Він є у Sony, у Nikon і Canon не знаю, там, мабуть, саме такого немає. Але тут що потрібно розуміти? Ось ці штуки потрібно теж налаштовувати під зйомку, як і баланс білого, тому що це все повпливає на контраст та кольори. Якщо ми налаштуємо ці всі параметри не дуже вірно, то ми отримуємо не дуже цікаве зображення. Тобто усе це воно дозволяє нам, ну як би так, обробити, зробити трішечки кольорокорекцію та світлокорекцію для нашого JPEG-знімку і отримати одразу вже годний знімок нам у камеру. Баланс білого нам також може дозволити застилізувати зображення, тобто зробити його якимось трішечки іншим, як по відтінкам, так і по температурі. Або ж навпаки зробити його більш правильним по кольорам, щоб у нас не було кудись сильно завалене по кольорам зображення. Щодо Picture профайлів, про це я розповім у іншому відео, тому що ця функція вона стосується лише Sony і нема сенсу її розповідати тут. Тому якщо у вас Sony, то пишіть у коментарі, що ви хочете, щоб я зняв про це налаштування, як його можливо використовувати для фото, тому що там дуже багато можливостей цікавих. Щодо налаштувань JPEG, мабуть, це самі основні параметри, які потрібно було розглянути. Тому якщо ти ще про щось хочеш дізнатися, пиши у коментарі, а також не забудь підписатися на сторіночку.